Ви знаходитесь на моєму каналі, і сьогодні я вам розкажу, як я прибирала у себе в квартирі і зробила коктейль. Да, я вмію робити коктейль, але це трошки пізніше. І так, я прибрала. Тут, кстати, дивіться, у нас є. Це як це? Ну, це, боже. Коротше, це потім я скажу, вспомню. У нас є ці сушені фрукти. Це черешня чорна. Так, далі. Тут так прибрано, тут трошки буде прибрано. От така в мене дом. Тут я теж прибрала цукерки, тут, дивіться, угощайтесь, нате, це вам. Всякі конфетки, чіпсики, це цукор, я не знаю, куди його. І також отак в мене зроблено. І, кстати, дивіться, що я вчора зробила. Це підставки для чаю. Ну, для чашок, для стаканів. І, кстати, зараз ми це і зробимо. Зараз я вас поставлю. Ви там стоїте? Стоїте. Ось такі підставочки. Ставимо так. І не буде, як сказати, не буде відпечатків. Просто купляйте собі якийсь пластилін. Ой, цей непрочний, бо стакан може впасти. Просто бери, купляйте собі чи просіть у мами купити вам пластилін і зробіть собі. Це, так сказати, своїми руками зроблено. Також дивіться, який я цукор зробила. Ну, так в мене все класненько. І далі я вам розкажу, як я робила коктейль. Зараз я поставлю. Ой, ви впали. А ё-моё, ви впали. Отак. Цей коктейль, ось до. Візьмемо одненький коктейль. Так поставимо. Цей коктейль зроблений із заварки чая, чай, цукор, м'ята і вода. Я напишу вам рецепт в коментарях. Напишу вам рецепт, як його зробити. Просто йдете нарвати м'яти і берете заварку з чая, цукор сипете, і виходить дуже смачно.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Це напоминає вкус як напиток з м'ятою. І ще щось. Ну, і напиток з м'ятою, і чай. Це реально напоминає собачку. Спить. Отак все. Коротше, ще якийсь самолёт тут летів чи що. Коротше, не було понятно, де він. Я взагалі не знаю, де він полетів. Кстати, ми зробили сіточку. Бачите, нема дирочок, є такі нові ці. Бачите, прикольно. Также в мене везде прибрато, тут, от там. Собака лежить. Я сьогодні з ним на хазяйстві. І також помила його мисочку і насипала корму. Так що отак. Не знаю, про що вам ще розказати. Кстати, хто грає в Терарію, ставте лайк. Своє лице я, на жаль, не показую. Так що так. Кстати, завтра о 18, ні, 16:00 я буду грати в Brawl Stars. Так що я в це буду вам знімати, як я граю в Brawl Stars. Ой, ви впали! Ой, ви впали, так що дивіться і не пропустіть. От так. Всім дякую за просмотр. Ось до вам конфетка. Всем пока! Підписуйтесь на мій канал. Я дуже сильно хочу підписників. Я дуже вас всіх-всіх люблю. І добро пожаловать на мій канал. Всім дякую за просмотр. Всем пока-пока-пока!